Сьогодні ми є свідками страшної ситуації, яка розгорнулася на сході України. Наші діти, які стали заручниками цієї страшної війни, не повинні страждати, адже їм будувати гідне майбутнє.
Там тоже бомбили. Потом мы в другое место переехали.
Миротворець знайшов жінку, яка впевнена, що зможе дати дітям-сиротам із зони АТО можливість будувати гідне майбутнє на мирній черкаській землі.
Доброго дня, мене звати Тетяна Олексіївна Горозія. Дуже акуратно. Ми плануємо е, взяти сюди діток з зони АТО.
У дві тисячі тринадцятому році вона придбала стару панську садибу, у якій планувала створити дитячий будинок сімейного типу для дітей-сиріт з Черкаської області. Але розпочалась війна, і саме тоді вона зрозуміла, що найважливіше – це забрати дітей із зони бойових дій. Часу було обмаль, тому вона звернулася по допомогу, оскільки коштів на відбудову панської садиби в неї не було.
Це як самі найменші затрати будуть на сьогоднішній день.
Ми звертались до меценатів, проте відреагували одиниці.
Я не герой, не альтруист, да, но в данной ситуации я считаю, что я должен помочь.
Ми провели благодійний аукціон, на якому зібрали чималу суму коштів на будівництво.
Да, эти все работы были отданы вот на благое дело.
Будівництво було розпочате, але найскладніше – це процес отримання дітей із зони АТО. Довгу осінь Тетяна Олексіївна Горозія йшла до цього. І уже на початку грудня вона забрала в свою сім'ю трьох дітей із однієї сім'ї із зони АТО.
Куда поедешь сейчас?
Домой.
Троє дітей – це лише початок, адже майбутній Дім Добра зможе прийняти не один десяток дітей, які були евакуйовані із зони бойових дій. Але для завершення проекту будівництва необхідні кошти, а також будівельні матеріали, які ми активно шукаємо.